Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про C-фактор. C-фактор у композитних реставраціях, C-фактор у стоматології. Мене звати Девід Аллеман, я практикую стоматологію вже сорок чотири роки, а останні двадцять сім викладаю систему успішної адгезивної стоматології. Однією з основних тем, яку ми викладаємо в рамках шести уроків, є урок четвертий, присвячений C-фактору. C-фактор пояснюється або визначається як співвідношення склеєних і несклеєних поверхонь у реставрації. Чому це важливо? Девідсон і його команда, Фелсер і Дехей, виявили, що якщо поверхня велика, а кількість композиту невелика, то композит не має здатності до течії. Що ж таке течія? Це інше слово. Течія – це рух молекул композиту. Рух молекул композиту може бути пригнічений зшиванням. Тобто, якщо певний ланцюг розвивається в цьому напрямку, а інший ланцюг в іншому, то при зшиванні ці ланцюги починають тягнути один одного, що пригнічує течію. Прикладом вільної течії може бути ситуація, коли ланцюги стають дедалі довшими, але всі вони рухаються і стискаються в напрямку однієї поверхні. Це називається одновимірним потоком або нестримним потоком. Усі ланцюги рухаються паралельно один одному. Це дуже важливо розуміти в контексті світлотвердіючих композитів, які становлять дев'яносто дев'ять відсотків усіх композитів у світі, а може навіть дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих світлотвердіючих композитів на сьогодні. У композитах хімічного тверднення зазвичай є три-чотири хвилини, перш ніж відбудеться зшивання. У світлотверднучих матеріалів зшивання відбувається експоненціально в перші тридцять секунд першої хвилини. Це означає, що якщо у вас є ланцюги полімерів, які збільшуються, і якщо ці ланцюги полімерів з'єднані з декількома стінками, що мають різні напрямки, тобто у вас є щічна, язикова стінка і дно пульпової камери, то у вас буде три стінки. Кожен з цих гібридних шарів тепер розвиває ланцюги, і протягом перших тридцяти секунд зшивання буде гальмувати течію. Іншими словами, молекули, які готові рухатися в одному напрямку, тепер повинні вирішити, чи рухатися в цьому напрямку, в тому напрямку, чи в іншому. І тому ці кілька стінок – це площа поверхні, що є співвідношенням з'єднаних поверхонь до нез'єднаних поверхонь, що може призвести до руйнування полімеру. Таким чином, ви можете трохи зменшити напругу, якщо молекули рухаються до центру маси, а не до одного з гібридних шарів. Вау! Це ж те, чого вас не вчили в стоматологічній школі.
У стоматологічній школі ви заповнювали порожнину трьома, чотирма, п'ятьма стінками амальгамою або композитом, заповненим об'ємно. Але цей підхід до масивного заповнення амальгамою та композитом не враховує, що амальгама ніколи не може з'єднати дві сторони, а композит, що заповнюється масивно, не може з'єднати дві сторони та верх і низ. Одна з цих трьох або чотирьох стінок буде слабо з'єднана, і вони будуть розтягуватися, оскільки ця маса зшивання тягне композитну масу до центру маси. Отже, одна зі стінок гібридного шару буде розтягнута і ослаблена або навіть зруйнована протягом перших однієї-трьох хвилин життя матеріалу, заповненого об'ємно. Техніки, розроблені для максимізації міцності зчеплення за допомогою світлового затвердіння та світлотвердіючих гібридних шарів, завжди були принаймні на тридцять відсотків міцнішими, оскільки гібридний шар полімеризується в липкій гнучкій масі демінералізованого дентину. Отже, міцність цього гібридного шару можна збільшити, якщо в гібридному шарі є більше поперечних зв'язків. Тому переваги використання великої кількості реакцій з поперечними зв'язками, опосередкованих камфорохіноном, у гібридному шарі дуже добре працюють для зміцнення цього з'єднання. Але воно з'єднується з вологим, гнучким матеріалом, що містить двадцять відсотків води та тридцять відсотків колагену. Демінералізація гідроксиапатиту дозволяє проникненню цих мономерів, і перевага швидкого протікання цієї реакції переважає переваги повільнішої полімеризації композиту, яка є корисною для композиту, але не для адгезивної системи. Але ви повинні мати хімічний склад адгезивної системи сумісний з хімічним складом вашого композиту. Тому ви повинні переконатися, що світлотвердіння відбувається за допомогою світлотвердіння, а подвійне тверднення за допомогою подвійного тверднення. Всі ці різні комбінації були випробувані або помилково поєднані, що призвело, якщо не до катастрофічних результатів, то принаймні до передбачуваних результатів раннього руйнування великих композитних реставрацій. Тому більшість стоматологів у всьому світі не довіряють великим композитним реставраціям, оскільки вони не контролюють C-фактор.
Напруга C-фактора зараз послабила або навіть зруйнувала одну або дві стінки з трьох, чотирьох або п'яти залишкових стінок. Тому ви можете ознайомитися з декількома статтями, які підтверджують ці концепції з наукової точки зору. І та, з якої ми хотіли б почати, стаття Ніколенко. Вона була опублікована в журналі Dental Materials. Ця стаття дає вам можливість сказати, що якщо я використовую техніку накладання шарів, орієнтованих горизонтально, то маю можливість подвоїти міцність щеплення з кроком в чотири міліметри. Таким чином, було показано, що вертикальне і косе накладання здатні знищити половину міцності щеплення. Отже, це ваш перший підхід. Наступний підхід, щоб переконатися, що ваш гібридний шар має найвищу міцність щеплення в тридцять мегапаскалів або більше, це розміщення рібонду. Розміщення рібонду в першому міліметрі було продемонстровано в багатьох статтях, ранніх статтях, які ми любимо цитувати Босемою Беллі та її аспірантом Доном Мезом. Потім у дві тисячі сьомому році та сама команда провела експеримент другого класу з рібонд на осьових стінках. Рібонд на дні пульпової камери зробив те саме, що й рібонд на осьовій стінці. Він перерозподілив навантаження гібридного шару. І в обох цих ситуаціях вони не змогли відірвати адгезивний шар. І цей адгезивний шар з текучим шаром поверх адгезивного тепер стає постійною частиною реставрації. Навіть якщо в експерименті ви відірвали реставрацію, ви завжди матимете негайне запечатування дентину, закріплене шаром композиту, текучого композиту та рібонду, що буде незламною характеристикою реставрації. Отже, ці техніки, про які ми згадували до введення рібонду у дві тисячі п'ятому — дві тисячі третьому роках, мікронаповнений текучий матеріал показав ту саму характеристику надійного щеплення, коли ви не могли відірвати реставрацію, не залишивши покриття композитом, використовуючи мікронаповнений матеріал поверх вашого негайного запечатування дентину. Отже, негайне запечатування дентину з покриттям композитом – це протокол, який забезпечує надійне щеплення реставрації, додаючи рібонд у наступний міліметр. Це протоколи, які ми викладаємо в шести уроках. Якщо ви хочете дізнатися більше про це, ми підготували кілька передач, подкастів і запрошуємо вас їх переглянути.
Я дуже хотів би бачити вас у наших навчальних програмах, де ми детально розглядаємо наукові аспекти та техніки, щоб ви знали, що ви робите, як це робити і чому ви повинні робити це саме так. До наступного разу! Get bonded, stay bonded. Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали Дантист і stomat podcast. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!